Воїни сил спеціальних операцій. Що робить нас особливими? Це люди, які віддані своїй справі, це успішні операції, які увійдуть в історію. Це страх в очах ворога при згадці ССО. Це суміш професіоналізму, зухвалості. Та надлюдських зусиль у виборюванні нашої перемоги. Продовжуйте і далі нищити ворога так, як це вмієте лише ви. З Днем Сил спеціальних операцій. Працюємо далі.